В Україні, і, зокрема на Черкащині, тривають заходи зі вшанування пам'яті українського пророка, нашого земляка Тараса Шевченка. 200 років минає з дня його народження. З плином часу його думки не лише не втрачають актуальності, а, здається, лише утверджуються і міцніють. Мабуть, тому що українському народу на долі написано постійно боротися за свою волю, доводити усім, що ми непоборна нація, ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Кожне століття дає людству генія. Так і 19-те подарувало світові талановитого художника і поета, палкого патріота своєї землі і непохитного борця за справедливість. У ці дні в усіх куточках нашої землі вшановують пам'ять Тараса Шевченка, перечитують та переосмислюють його твори. Вчителі та учні спеціалізованої школи номер 3 міста Черкаси теж приєдналися до низки заходів із відзначення 200-річчя з дня народження Кобзаря. До свята учні молодшої школи вирішили створити літопис життя і творчості Шевченка.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію.
Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Любий тату, милий тату, ти скажи, навіщо хату рушниками ми прибрали, ніби в свято Великоднє, день, який у нас сьогодні, що квіток отак багато.
Так у нас сьогодні свято.
Мамо, що ж за свято нині?
Та Тарасу, дитино, знай, колись моє серденько був у нас Тарас Шевченко.
Хто ж він був нам, любаненько?
Наймиліша всім людина і найкраща перлина, яку має Україна, наша рідна країна.
Я маленька українка, 7 років я маю, про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи, він по дертій свиті, він здобув нам славу, я ніхто на світі, а та наша слава не мре, не загине. Наш Тарас Шевченко – сонце України.
До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки, ненька, розказував батько мені.
Як вівці він пас, чималий був хлопчина, а виріс великий дав дар для всіх поколінь, для всієї України цю книгу, що зветься Кобзар.
Як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ. Як слово Тараса завжди зберігати, великий усім заповіт.
Іде весна, іде ясна, мов квітка розвелася, і спогади несе вона про віщого Тараса.
Уже 200 літ тому умер в чужій країні, та славний він на цілий світ, його всі знають нині.
Багато зла перетерпів, зазнав лихої долі, малим стався без батьків і вівці пас у полі.
Дідусь розказував не раз про козаків завзято, і слухав залюбки Тарас, блищало оченята.
Та пан Тараса в слуги взяв, картав, карав ще днини. Тарас же нишком малював іспанські стін картини.
Застав при малюванні раз в саду його Сошенко. Поміг, що вільним став Тарас, що вчитись став Шевченко.
Його пізнали малярі, хвалили вдале діло.
Почекай, почекай. Або ви стаєте коло нас.
Його пізнали малярі, хвалили вдале діло, але злякалися царі, він вірші пише сміло.
Бо в віршах пригадав Тарас, як народ жив на волі, як козаки в воєнний час приймали в полі.
Бо в віршах тих розповідав, як добре вільним бути, яка невольникам біда, як гнобить ворог лютий.
Які степи, яке Дніпро, і українські люди, як переможе ще добро, і весело всім буде.
Злякавши пісня голосна, московський цар поганий, Тараса в чужину прогнав, закув його в кайдани.
Та ще й писати заказав московський цар лукавий, а все ж таки Тарас писав, ховав вірші халяві.
І кожен раз весняний час всі українські діти згадають, нас любив Тарас, йому дарують квіти.
Такі рідненькі, подивись, він мов говорить з нами, він на портреті, мов живий, ось-ось і вийде з рами.
І я вірю, подякують люди і згадають, я вірю про нас. І тоді нам не соромно буде за життя, що пророчив Тарас.
За тебе вічно б'ється, за твої заповіти, чого батьки не зможуть, то сповнять їхні діти. У кожній хатині, у кожній сім'ї живе невеличка держава, там завжди усі, усі головні, у щасті дитинство зростає, там завжди усі, усі головні, у щасті дитинство зростає.
Маленька країна, велике життя, маленька перлина, країна моя, народжена Богом, єдина земля, це рідна земля, Україна моя.
Сьогодні за мету ми маємо згадати творчий і життєвий шлях Великого Кобзаря і створити альманах-літопис його життя. Тож хлопчик-пастушок буде ходити з нами по класам і збирати сторінки літопису. Тож тепер ми просимо першокласників віддати хлопчикові-пастухові свої перші сторінки літопису. Ми прийшли за вашою сторінкою літопису.
В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
Не на шовкових пелюшках, не у великому палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, мій синочку, правда.
Матусю, а чому на небі так багато зірочок?
Бо коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює, і горить та свічка, поки людина помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусенько, <clears throat> а чому одні зірочки ясні, великі, а другі ледь видно?
Бо коли людина зла, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, робить їм добро, тоді свічка такої людини світить ясно і світло, це далеко видно.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світила найяскравіше.
Старайся, мій хлопчику.
І засіяла яскрава зірочка на небі. 9 березня 1814 року в сім'ї селянина Кріпака народився Тарас Шевченко.
В сім'ї дітей було шестеро: Микита, Катерина, Орина, Тарас, Маруся і Йосип. Найбільше Тарас любив свою найстаршу сестру Катерину.
У нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі.
Він стереже і хату, й нас, він знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі.
Такий ріднесенький, дивись, він вов говорить з нами. Він на портреті, мов живий, ось-ось і вийде з рами.
Я маленька українка, 8 рочок маю, а про Тараса Шевченка вже багато знаю.
Він дитя з-під стріхи, він в подертій свиті, він здобув нам славу, як ніхто на світі.
А та наша слава не мре, не загине, наш Тарас Шевченко – сонце України.
Тарас найметує в школі, а потім наймається пасти громадську череду. Мене 20 років, і він з болем буде згадувати своє дитинство у вірші «Мені 13 минало».
Чом же плачеш, о, дурненький Тараса, давай я сльози витру, не сумуй, Тарасику, адже, кажуть, краще від усіх ти співаєш, а ще й кажуть, малюєш, от виростеш і будеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем.
І ти розмалюєш нашу хату.
Еге ж, а усі кажуть, що я ледачий, ні на що не здатен. Ні, я не ледачий, я буду таким малярем.
А вже ж будеш, а що ледаще, то правда, дивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточка, вони ж питочки хочуть.
Я прийшов за черговою сторінкою нашого літопису.
Ось наша сторінка. Світає, край неба палає, соловейко в темний гай сонце зустрічає.
Літо 1824 року було дуже гарне, небо голубе та ясне від палкого сонячного проміння, що так і лється потоками на зелені садки Кирилівки.
Тільки в хаті Шевченків не весело, зла мачуха побиває дітей пасенків і проклинає їх, а найбільше малого Тараса. Бачить це батько, бачить це старенький дідусь, і жаль їм хлопчика.
Невинно терпить. А знаєш що, Грицю, ось ти вибирайся чумакувати, візьми Тараса з собою. Тарас почув таку милу новину, мов б його на 100 коней посадили, поїде, світу побачить, степи, козацькі могили.
На другий день батько з Тарасом раненько поснідали, сіли на віз, перехрестилися й воли рушили.
Тату, що це за місто?
Гуляй поле. І знов села, поля, хутори, при дорозі буйна трава.
А це вже справжній степ, тату.
Ні, Тарасе, це ще не степ, а ось як виїдемо в Херсонщину, то вже почнеться справжній степ. Широкий, буйний, тільки то вже не те, що було колись, тепер уже багато степу зорали, замість тирси пшениця шумить.
Тату, а це вже справжній степ.
Так, це вже степ.
Тату, то тут жили запоріжці. Так кажуть старі люди, що тут була запорозька вольниця.
А Тарас вже не запитується, задумався, його уява малює гарних, чубатих запоріжців, як вони степом ганяють, татар здоганяють, заводять бій з татарами, бранців визволяють. Все так, як дідусь розповідав. А дідусь знає, бо пам'ятає і запоріжців, і гайдамаків.
Я прийшов за черговою сторінкою нашого літопису.
Сьогодні ми розповімо вам про життя Тараса в Петербурзі. Ми дуже старалися і готували цю сторінку.
Живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь, окроме Бога. Велике щастя бути вольним чоловіком, так писав Тарас Шевченко своєму братові Микиті з Петербурга. Тут, у пишній столиці Російської імперії, сталися важливі події в його житті, одна з яких – викуп з неволі.
Окрім декоративних розписів, Тарас малював з натури античні статуї в літньому саду та акварельні портрети. Часто виконував замовлення пана Енгельгарда. Вирішальним значенням для Тараса була зустріч з Іваном Сошенком, земляком із Богуслава, на той час учнем Академії мистецтв. Він перший спостеріг талант в малюнках Тараса і розпочав справу викупу Шевченка з неволі.
А що це ти тут, молодий чоловіче, робиш?
Нічого не дозволеного, йду на роботу, а по дорозі в літній сад зайшов. Я малював.
Покажи, що ти малював.
Тільки не смійтеся.
Чому ж це не смішно? А ти часто ходиш сюди малювати?
Щонеділі, а якщо близько працюємо, то і в будень заходжу.
Я бачу, що ти вчишся малярській справі.
І живопису.
А в кого ж ти в науці знаходишся?
У кімнатного живописця Ширяєва чули про такого?
Та чув, чув, куди ж ти поспішаєш?
Хазяїн прийде, перепаде мені.
Я бачу, що ти з України, а звідкіля ж?
Із Звенигородщини чули про таку? Із Кирилівки, я кріпак пана Енгельгарда.
А я з Корсуня, земляче, значить, сусіди, зайди до мене за цією адресою і прихопи з собою декілька своїх малюнків, поговоримо.
У житті Шевченка сталася ще одна вагома подія. Він познайомився з молодою швачкою Дзюною Гусаковською, яка справила на нього таке велике враження, що він навіть і на якийсь час забув і про Оксану.
Дзюне, чи подобаються тобі мої малюнки?
Ти прекрасно малюєш, адже ж тут відразу видно хист художника.
Люблю малювати, це моя пристрасть, але страшно боюся, що пан покарає мене своїми різками. Ночами мені сниться цей конюх Сидорка з налитими кров'ю очима та великим батогом у руках.
Тарасе, забудь про це. Дасть Бог, що й ти скинеш з себе огидне ярмо неволі і так, як я, будеш вільною людиною. Це найбільше щастя на землі. Тоді, Тарасе, робитимеш те, що любиш найбільше, і ніхто тебе за це не буде карати.
А як же нам, кріпакам, бути такими, як інші, вільними людьми? Дзюне, ти мені так подобаєшся. Дозволь намалювати твій портрет.
Але не встиг намалювати ескіз портрета. 29 листопада 1830 року почалось польське повстання.
Художника Шевченка за написання обурливих і вищою мірою зухвалих віршів, як такого, що наділений міцною статурою, віддати в рядові в Оренбурзький окремий корпус з правом на вислугу, зобов'язавши начальство вести найсуворіший нагляд, аби від нього ні під яким виглядом не могли виходити обурливі твори. Тут же цар власноручно підписав: під найсуворіший нагляд із забороною написати й малювати.
Так писав Тарас. Трибунал на чолі самого сатани не міг би виголосити такого холодно-нелюдського вироку. Август Язичник, висилаючи Назона до диких гетів, не забороняв йому писати і малювати. А християнин Микола заборонив мені і те, і друге, обидва кати.
Я прийшов за черговою сторінкою нашого літопису.
Ось наша сторінка. В ній говориться про боротьбу за волю народу.
Мандруючи Тарасовими шляхами, зупинимося в холодних казематах Петропавлівської фортеці, де утримують Шевченка до остаточного винесення вироку. За вікном, хоча примарна, але воля, на душі пекучий біль і світлий сум, але в серці віра у власну непохитність.
10 довгих років життя Тараса Григоровича Шевченка забрала солдатчина, обшуки, знущання, а найголовніше – заборона писати і малювати, те, заради чого жив поет.
Забрали олівця, папір забрали. Здається, уже гірше не бува. Краще б на горло ви мене скарали, а ви ж у мене вкрали всі слова.
Мовчати? Ні, це не моя стихія. Боротись? Так, боротись до кінця. Терпіти буду, а мовчать не вмію. О, дайте хоч огризок олівця.
Дивився гнівно зболено Тарас, проти царя пішов, проти цариці, не мертвих, а престольних на той час. Хіба ж таке, коли кому проститься? Страждав Шевченко у неволі, та не скорився грізній долі.
І ще одна важлива деталь. Як відомо, власні імена походять від загальних. Тарас – це ім'я, запозичене з грецької мови. Воно означає бунтар.
Не схаменулася Шевченкова муза, яка вже привела його до цих казематів. Звідти за ґрат лине на батьківщину голос митця, сповненим болем і тугою. Ні, не особисте становище хвилювало поета. Невсипущими думками линув до України.
Мов Отче наш повторюю для себе твої слова, що вийшли із-за грат. Раніше ти до мене сходив з неба, а нині завітав, неначе брат.
Лиха нам доля випала, Тарасе, за слово тілу вмурували в мур. Тож хай слова живуть не для окраси, нехай живуть, мов колос після бур.
За бунтарські вірші 33-річного Тараса забрали в солдати.
Та малює й пише він таємно там, гнівні його вірші страх несуть панам.
Не звертаючи уваги на заборону, Тарас Григорович Шевченко писав вірші і ховав їх у чоботях.
Поет писав: «О думи мої, о слово злая, за тебе марно я в чужому краю, караюсь, мучаюсь, але не каюсь».
Коли Шевченко був на засланні в далеких степах Казахстану, він тужив за Україною, і це можна простежити в його віршах.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сум за рідною природою, за рідним краєм.
Давайте заново, да, з нею.
Сум за рідною природою, за рідним краєм звучить у віршах Тараса. Він призиває український народ на боротьбу за краще життя. Доля України завжди непокоїла Кобзаря. Шевченко вірив в краще майбутнє свого краю.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Я прийшов за черговою сторінкою нашого літопису.
Наша сторінка — поетична спадщина Тараса Шевченка. Шевченків край — співочий куточок України. Багато його віршів було покладено на музику.
Я прийшов за черговою сторінкою нашого
Ось наша сторінка, в ній розповідається про Шевченка художника.
Життя Тараса Григоровича Шевченка таке дивовижне, що, слухаючи про нього, можна сказати, що це легенда, коли б усе те не було правдою.
Ось наші сторінки. Тут розповідається про життя Тараса Шевченка в Черкасах, а остання сторінка, 12. Шевченків заповіт буде жити сотні літ.
У Шевченка який вірш не візьми, його можна застосувати до сьогодення. Добре це чи погано, не беремось судити. Можливо, це зайве підтвердження того, що він і справді пророк, геніальний поет. Чого тільки варті його слова. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Йдемо з дитинства до Тараса!